Доброго часу моїм глядачам. Такий Zenith з оригінальною кришкою, з номером на кришці. От. Такий чистенький механізм, баланс цілий, але потрібна чистка механізму. Годинник не йде. З балансом все в порядку. Маємо номер на механізмі. Кришка закривається. От, маємо такий циферблат, стрілки переводяться. Значить, кришка захлопується дуже м'яко. От, все закрито. З головкою все заводним ключом все в порядку. Всім дякую за перегляд.